Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про астрологічні тенденції з двадцять другого по двадцять восьме травня. На цьому тижні нас очікує бурхлива хвиля енергії, доленосні точки, а також фонова напруга, що буде додавати нам додаткової відповідальності. А поки підпишіться на мій YouTube канал, ставте лайки, проявляйте свою активність, оскільки мій YouTube канал тільки-но розвивається і ваша активність допоможе побачити це відео більшій кількості глядачів. На цьому тижні ми будемо проживати першу місячну фазу. Місячні фази важливі для нашої діяльності, оскільки вони дають нам імпульс певного характеру. В першу місячну фазу імпульс направлений на самоствердження, визнання власної цінності, інтенсивної праці, спілкування, активної реалізації власних планів, а також цей час підходить для того, щоб скоректувати власний шлях та переглянути свої цілі. По положенню планет ми бачимо активізацію фіксованого хреста. Це сприятливо для тих з нас, кому знайомо проявлення сили волі, витримки, хто готовий перечекати задля більшого, кращого результату, і хочу додати, що саме така стратегія буде сприятливою в цей час. На цьому тижні важливо витримувати труднощі, не здаватися та не кидати розпочате. Перешкоди потрібно наважитись прийняти, але без зайвої боротьби. Енергія в фіксованому хресті має дозріти поступово, і лише після цього вона сприятливо проявиться в матеріальному світі. Детально про хрести в натальній астрології ви можете переглянути відео на моєму YouTube каналі. Далі спостерігаємо, що цілий тиждень Юпітер крокує в нерозривному аспекті з Марсом. Ми можемо відчувати через цей аспект надлишок енергії навіть в фізичному стані, прилив крові до голови, спазми. При такому аспекті може бути складно розслабитись. Конфлікти та боротьба будуть лише забирати енергію, забирати сили, і такого плану руху він не буде призводити до результату. Усвідомлення дії цього аспекту допоможе нам побачити власні перебільшення, власні моменти, коли хочеться прогнути під свою єдину вірну думку весь світ, а також усвідомлювати реалізацію цього аспекту іншими людьми. Оскільки усвідомлення – це вже шлях терапії, який допоможе нам вийти з автоматизованих реакцій та творити власне життя. Отже, на цьому тижні краще за все буде реалізовуватись поступова діяльність без довгих переривів. Витримуємо баланс колесу життя, усвідомлюємо свої потреби, ми бачимо секстиль Сонцю та Марсу.
Має бути відпочинок, але це не епізодичне кидання своєї роботи з таким відчуттям того, що я вже дуже сильно заморився, мені все набридло, відхід в такий, знаєте, стан жертви, сум та сильної апатії. До цього дійсно на цьому тижні може бути тяготіння, діючий у другій половині тижня аспект квадрату Сонцю та Сатурну. Найбільш яскраво буде діяти на вихідних. Тож плануємо тиждень таким чином, щоб розвантажити кінець тижня та не доводити себе. За цей час ми не втрачаємо віру в себе, в свою справу, а сприймаємо це як вказівку на необхідність зробити другий подих. З початком літа енергія повернеться до нас ще в більшому масштабі, тому не переймаємось. Також на цьому тижні ми будемо мати діло з особливою невідворотною силою аспекти Марсу та місячних вузлів, а також сходження з'єднання Юпітеру та висхідного місячного вузла. Планети в аспектах з вузлами дають нам можливість буквально моделювати своє майбутнє, закладати своє майбутнє за темами тих планет, які зараз рольові. В цій ситуації ми маємо можливість буквально моделювати долю, ініціювати саме те, чого ми прагнемо. За положення Марсу це самореалізація, і в підтримку Юпітер в Тельці ми прописуємо фінансовий план, працюємо в буквальному сенсі зі своїм фінансовим планом. Для цього потрібна рефлексія, усвідомлення, розуміння своїх прагнень та підпункти, що я вже можу для цього зробити. Оскільки беруть участь вольові планети, тому діяти необхідно. Також на цьому тижні нас очікують позитивні зміни у стосунках. У стосунках буде сприятлива новизна, ми бачимо секстиль Венери та Урану, можливі ситуації, які будуть раптово виводити стосунки на інший етап, сприятливо саме переключатися на свої бажання, на свій стан, на своє натхнення. І саме в цьому разі це буде давати нам можливість того, щоб в стосунках енергія протікала легко, тим самим збільшуючи інтерес та потенціал тяжіння один до одного. У фінансових справах також можливі прибутки з непередбачуваних місць, сприятливі будуть нові рішення, вихід зі старих програм, вихід зі свого консерватизму, зі свого кокону. І нові дії, відкритість обов'язково приведуть за собою зовсім новий результат. Наостанок хочу попередити, що з кінця тижня буде діяти сходження аспекту Меркурія та Чорного місяцю. Можуть спливати новини, які будуть дуже розгойдувати нервову систему, тому обережність в інформаційному просторі буде в нагоді. Цей аспект вже був перед ретроградністю Меркурію, я про нього розповідала в своєму прогнозі на тиждень з десятого по шістнадцяте квітня.
І ви можете самі згадати, які новини були тоді в інформаційному просторі. А вже більш детально ми обговоримо цю дію, актуальну дію на наступному тижні. Дякую всім, хто був зі мною до кінця. Ми зрощуємо свідомість разом. І до нових зустрічей!